Ковдра, що зігріває туалет, панелі, якими обігрівалися в 90-ті роки, і сучасні конвектори. Увесь спектр обладнання, яке можна зберегти тепло в будинку, представлений у квартирах в 2-му Куликовському провулку. У минулому столітті фабрика креслярського і канцелярського приладдя надала співробітникам тимчасове житло на колишньому складі. Гази опалення не проводили, і люди вимушені більше півстоліття грітися взимку за рахунок електрики.
У нас все буквально на электрике.
У нас все буквально на електриці. Плити, каміни в опалювальний сезон. Не підключені ми не до природнього газу, не до центрального опалення. Тому нам дали ось цю знижку, коли було перше підвищення цін.
Надія Іванівна розповідає, що знижка діяла з 2013 року, приблизно до початку воєнного стану. І це дуже допомагало, тому що у 8 квартирах будинку мешкають переважно пенсіонери і люди з інвалідністю.
Мама у меня
Мама у мене 86-й рік. Я сама теж з інвалідністю. Не можу перебувати в холоді. Коли замерзаю, викручую кістки і все. Взагалі літня людина, вона мерзне, під трьома ковдрами лежить, і вона синя, замерзає.
Минулої зими мешканці платили більше 2000 гривень щомісяця за світло. Наразі ціна ще піднялася і доводиться економити й мерзнути.
Нагоріло 805 гривень, це тільки за період до 14 числа. І при цьому я майже не вмикав камін. Тільки ось пару днів тому включив одну плиту, що стоїть у коридорі, та обігріває частину коридору і туалет. А у кімнаті тримається температура градусів 10-12, не більше.
У липні цього року Кабмін ввів знижений тариф для побутових споживачів, які використовують електроопалення. Здавалося б, це вихід, але поки жителі будинку не можуть ним скористатися, хоча вже 4 рази ходили до енергетиків. Право на тариф треба підтвердити, а документи, видані кілька років тому, не діють, бо змінилася система нарахування, кажуть в енергопостачальній компанії.
Комунікацію із фахівцем. Якщо клієнт звертається до свого оператора системи розподілу відповідного, від мереж якого заживлена електроустановка, і він надав всі необхідні документи, а оператор системи розподілу відмітив в паспорті точки розподілу, що є електроопалювальна установка певної потужності, то вже з листопада місяця йому буде застосований тариф електроопалення, тобто з наступного розрахункового періоду.
На сайті компанії-постачальника викладено алгоритм дій для отримання права на тариф. Але і тут треба пам'ятати про обмеження. Пільга у 2 гривні 64 копійки діє лише при споживанні до 2000 кВт. Якщо більше, доведеться платити по 4 гривні 32 копійки. Тож зараз людям залишається збирати документи та знову доводити своє право на знижку. А поки що платити за електроопалення по повній.